Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні пройдемось по огляду книги з нижньою білизною. Як я і обіцяла, я взяла її в бібліотеці для того, щоб вам зробити огляд. Тож давайте почнемо. Це, на мій погляд, це дуже цікава книга для тих, хто вже шиє білизну, щоб вдосконалити свої знання з конструювання, з моделювання. Нічого ніколи не буває лишнім. Ми постійно вчимося, ті, хто хочуть вчитись, постійно і дізнаватися щось нове. Тож, будь ласка, ця книга, на мій погляд, вона достатньо вдала. Я не знавець у білизні, тож я не буду вам казати тут прямо прямі такі свої якісь погляди. Але я на дівчаток, хоча й маленьких, без виражених форм шила боді для художньої гімнастики, і дещо мені тут кинулось в очі, і на дещо можна звернути увагу. Особливо можна звернути увагу на конструювання, яке тут є, бази саме для трикотажу, облягаючого трикотажу, не свободного, а саме облягаючого. З нього, я так думаю, що можна вже там щось собі і інше, там футболки, наприклад. Тому що тут, в принципі, все на облягання розраховано. Ми дивимося, що тут є і для тих, хто не знає, хоча тут загальна, я так подивилась, це загальна форма зняття мірок, проте є все ж таки додаткові вказівники, трошки я почитала, додаткові вказівники саме на білизну. Є ось такий формат таблиці, який теж дає якісь окремі показники саме для білизни. Тож, будь ласка, дуже-дуже вдало. І, до речі, ось тут наприкінці так само, що мені дуже подобається, є формат вже викрійки на який тут база, перший, другий, третій розмір. Мабуть, номер 1, 2, 3, тому що я не знаю, тут трошки інші розміри, проте тут є і ось така форма бюстгальтера, яку можна так само порівнювати з тим, що у вас виходить на ваші розміри. Тобто дуже класна ідея для публікації, яка ще може вас якось коригувати. Те, що я казала з приводу трикотажних виробів, саме, бачите, тут саме для білизни, тобто це нижня сукня, комбінація написано, але як нижня сукня, як сукня для сну, ну, наприклад, так, нічна сорочка. Так що, будь ласка, тут можна все це почерпнути. Що саме цікаве? Саме цікаве, що тут дається Конструювання саме бюсту, бюстгальтерної частини. Хочу зауважити, що це не корсетна історія, не пряма корсетна історія. Але я думаю, наприклад, поясну систему саме до бюстгальтера можна орієнтувати потім під корсет, тому що тут важлива яка частина? Це чашка ось ця, яку нам треба зробити так, щоб вона сіла, а не десь там була поряд. Тож це саме головне, на що можна орієнтуватися, мені здається, і це, ну, це одне з особливих. Хоча я ж кажу, я не по корсетах і не по білизні. І ще як можна зробити з приводу шортиків, чи такі свободні, як трусики, так, неважливо, з трикотажу чи ні, це саме конструювання. І воно є в градаційних форматах, якщо вам треба. Ось такі облягаючі корсари, вони їх називають, тобто це в нашому розумінні це рейтузи, так, ось ці, які одягають під, ну, бабусі зазвичай продають на базарах, на ринках для того, щоб такі трикотажні, звичайні, але тут саме такі облягають. Я думаю, що можна з цього приводу зробити ще й різного формату велосипедки, спортивні, саме спортивний формат. Я думаю, що тут підходить. Напишіть, хто в цьому розбирається краще і наскільки. Я думаю, що це дуже корисна книга, особливо для тих, хто вже шиє. Для початківців, якщо вони проходять навчання, то вони вже будуть орієнтуватися, вони можуть звертатись до цієї книги. Ну, в принципі, як і до всієї іншої літератури. Коли ми вчимося, ми можемо собі підбирати щось. Тобто, ось тут ми бачимо, як конструювання проходить окремого якогось бюстгальтера. Не тільки самої чашки, але ще й пояс, ви бачите, і саме форма, ну, саме модель, яку вони пропонують, тож ви можете на себе вже її якось і примінити. Так, ось тут ще одна. Тут багато конструювань, до речі, можна їх роздивлятись, і є конструювання, те, що я вам казала, саме бюсту для трикотажу. З виточкою, обов'язково, тому що ми з вами маємо форму. Трикотаж, який йде без виточки, ну, він там інші. Я знаю, що там є інші структури. Ну, це логічно, що трикотаж без виточки – це якісь свободні футболки, але ми бачимо, скільки там може бути зборинок, якщо особливо формат бюсту досить великий. Тож, ну, зважайте на це. Якщо ви хочете більш облягаючий варіант, то тут треба вже підходити з іншого боку. Але основа саме на трикотаж тут саме-саме класна. Так само бюсти. І знаєте, що тут є? Тут є ще рукав трикотажний, ось він. Як з основи можна скроїти, до речі, ось такі підрізні чашки. Це теж досить корисно, я вважаю. І боді. Боді, який тут є рукав трикотажний, саме трикотажний рукав. Я його не розбирала, я не знаю, наскільки він, що тут є, але скажу одне, що він, судячи з того, що я вже зараз бачу, тут до нього не так вже й багато описів на конструювання. Тож, будь ласка, я думаю, що він повинен бути досить вдалим. А от боді тут складається з двох частин. Верхня частина – це саме наша верхня частина, наш бюст, і нижня частина – це трусики. І як їх поєднують, як тут йде корекція на поєднання цих двох викрійок. Дуже цікаво. Ми бачимо, що тут немає витачки, але будемо зважати на те, все ж таки робити увагу на те, що тут йде, наприклад, трикотаж на боді. На боді не завжди роблять витачки, тому що там йде трикотаж особливий, скажімо так. Так? І ось градація, якщо вам потрібно розмножувати на якісь розміри. І тут є досить цікава історія з викрійкою. Чому? Тому що тут лучиками показується не тільки, які точки йде. Тут лучиками показується, як зробити викрійку цільну, але на які показники, на які мірки треба звертати увагу. І це дуже класна історія, тому що ви можете перевіряти себе. Ми ж всі не ідеальні, так, не манекени, у яких є форми однакові. Так? Я маю на увазі ідеальність з однаковою формою фігури у всіх. Тож ми маємо різну фігуру, різні ми хочемо різне щось. І ось тут ось ці лучики, вони показують саме такі контрольні точки при знятті мірок для того, щоб побудувати цю викрійку. Це дуже-дуже вдалий варіант. На мій погляд, він безпрограшний, тому що за рахунок таких мірок можна просто, ну, все собі зробити так, як нам треба. І нахил плеча, і спина, і груди, і все, і трусики. Ну, для мене взагалі трусики – це щось досить складне, але для тих, хто шиє. До речі, ми йдемо далі. Дивитись, тут дуже багато моделей, тут дуже багато пропозицій, які можна саме моделювати з того, що у вас є, конструювати. Ви бачите, тут саме конструкція такого бюстгальтера, як вони пропонують, ну, моделі, так? І з різною лінією виточки, рельєфа. Це дуже цікаво. І тут ще одна така історія. Раз ми вже за бюстгальтери заговорили. Напишіть мені, будь ласка, хто знає, чому в бюстгальтерів падають бретелі. Я не можу, в мене це проблема номер один. Я не знаю, в чому причина. Натягувати бретель так, щоб в мене поясна система була десь на шиї, я теж не хочу. Я хочу, щоб вона сиділа на своїй лінії. Бюстгальтер в мене досить плотно сидить, тобто він в мене підібраний за розміром, все вдало, навіть зараз вдаліше, ніж попередні роки навіть, так, при тому, що я не користуюсь пушапом, і просто зараз якийсь бум, всі бретелі падають постійно, потрібно їх десь там підправляти. Якщо хтось знає причину того, то, будь ласка, напишіть, які є варіанти. Я думаю, що дуже багато кому це буде до цікавості, тому що не в мене однієї падають бретелі, я це бачу на всіх практично жінках, скрізь по всіх країнах. Тож, будь ласка, знавці цієї справи білизняної, напишіть свою думку з цього приводу. Ось тут, до речі, ось такі шортики, вони білизняні і вони доволі облягаючі. І тут є шортики з ластовицею. І як ця ластовиця викроюється і потім зшивається. Теж дуже цікаво. Я не шию такі. А, вони це називають боксери, до речі. Боксери для дівчат. Ну, в принципі, можна з цього, я думаю, брати і... А, є такі боксери, є такі, які тримають форму, так, білизна саме корекційна, вона має ластовицю попереду, саме попереду на трусиках. Я бачила такі, так. Це цікаво, цікаво, особливо для тих, хто шиє. До речі, зараз дівчата, хто шиє, я знаю, що це дуже-дуже важливо, коли є спеціалісти, які шиють білизну навіть на замовлення і роблять це досить професійно, щоб білизна дійсно сиділа, тому що я зі своєї практики, і я бачила на замовницях, це дуже така особлива деталь, яку от відверто не фахівці, жінки, які не проходили ніяких додаткових там домашніх знань, назвемо це так, не професійних, а домашніх знань з цього моменту, ми не знаємо, як правильно підбирати білизну. І дехто, як я, доходить зі свого просто досвіду, а от дехто не може до цього дійти, навіть з пушапом неправильно підбирається. Тож Напишіть свою думку з цього приводу, і чи шиєте ви на замовлення, і які у вас є випадки. Це, я думаю, буде дуже цікаво, і ті, хто захоче собі білизну на замовлення, він вас знайде, і ви можете ще сколаборатуватися, так, працювати. Це такий досвід досить важливий і комусь буде до потреби. Тож, тут дуже багато всілякого різноманіття викрійок, як змоделювати. З рукавом, без рукава, з різних матеріалів. Ось такі, що це? Так, купальники, будь ласка, з трусиками. Я от, як <clears throat> трусики, як метелик. Бразильєн. Бразильєн. Я думаю, що це бразильєн. Так що напишіть вашу думку з цього приводу, кому було цікаво, хто займається, хто як просувається в цій справі, і кому ця книга дійсно, ну, сталася цікавою, хто її ще не бачив. Але я хочу зауважити, що я бачила, одразу скажу, що така книга є на Амазоні, на французькому Амазоні вона французькою мовою, можливо, я думаю, що вона буде ще й англійською, можливо, ще й італійською, тому що тут мені схоже, що тут Чіапетта, ну, чи я думаю, що це італійський автор. Я так не копалась, прямо, от знаєте, але мені за рахунок саме прізвища, то воно як італійський варіант. І ви можете собі її знайти, можете собі її придбати, кому це цікаво, і можете користуватись цією літературою для себе, для роботи, як завгодно. Так, українською мовою чи там російською, я взагалі таких книжок не бачила ніколи російською, українською, то це досить коштовна річ, щоб взагалі десь знайти. Тож пишіть, я зробила для вас. Я думаю, що вам це буде теж при нагоді, хтось для себе почерпне щось, знайде її в інтернеті, придбає і буде насолоджуватись життям. Все. Ось така книга, будь ласка, з моделювання, конструювання, моделювання білизни, купальників і всього, чого ви можете для себе придумати, вигадати. І до нової зустрічі, тому що в мене ще охо-хо-хо-хо, як всього багато. До побачення!